Віталій любителі шахів грає проти Манф 2019, Іспанія. Старіндійка. Фіанкето. Надійно суперник розігрує дебют. Давай так. Пункт Б4 придержу для свого коня, який буде на С5 стояти, щоб я тут не турнули. Дякую. Тут уже і Б3 десь прослабилось. Б4 тепер суперник ніколи в житті не зіграє. Можливо, якось потім. Провокація на хід F3. Чисто provocation. Нічого такого. Не хоче провокуватись. Не хоче, да? Ми полякаємо суперника розміном білопольників. І атакою на байдуже, добре. Тепер в тебе тут щось буде провисати. Ти не боїшся? Я б на твоєму місці побоявся. Спробуємо накинути коняку кудись, так, можливо. F5 я б хотів би зіграти. C6, можливо, зіграю. Багато ідей. Коли б це все зробити? F5 ідея в тому, що ми хочемо відкрити лінію і тут проломити йому. Ну і так, в принципі, фігури накинулись. Десь і тут можна, і там можна. Так, ну він може вперед піти, да? Ну, будемо сподіватися, що тут в мене все окей. Відкрити лінію F. Можливо, навіть і пожертвую десь. Тут C6, треба коня тільки ще вигнати для початку, щоб тут на D6 не провисало сало. Так, мабуть, хоче коня якось, да? Привести до тями.
Ну, давай так. Поки. Пожертвуємо якість тобі. Не знаю. Шаху поки нема, да, ніякого такого цікавого. Так. Так. Так, так, так. Так. Нема тут нічого, не бачу я. Якщо тут щось і є, то я цього не бачу. Треба мінятись, бо там якісь можливі напади на туру, і слон буде провисати. Тут десь на ферзя буде удар. Відбився. Суперник відбився. Так, тепер мені б не завадило пункт D4 забрати. І тут буде вже проблеми у нього максимальні. Король заматован, запатован. Цуцванг, тайм-аут, game over, як кажуть. Все сім в одному. Мабуть, треба віддавати якість. Можна і так віддати якість. І здатись просто. Два слони поїли чебуреки. Ось і все, да. Ну, непогана партійка, стародійка. Всім любителям староіндійків сподобається. 68 на 83 точність. Так. Це 6. Не хотів спочатку грати це 6. Так, якісь втрачені купу втрачених перемог. G5 треба було зіграти. Ну, можливо, G5. Слон G5 і потім F5. Що.
Ні, це 6 просто. Ну да, проганяємо коня. Якщо він відійде, то що тут так погано? Слон d4, ну і що? Що, не можна тут захистити якось так? FE, F5 потім. Ну да. Але не просто це на це піти. Хоч якщо граєте старіндійку, то треба не думати, а йти на такі позиції. Окей, я хотів підігнати всі фігури до атаки. Якщо б я, наприклад, не турою забрав, слоном. Був тут такий хід G4? Ні, не було. Ну, треба було ще підняти тура F3 хід. Блискучий, да? Погрожує всякі такі удари. Ну, якщо ми, наприклад, б'ємо типу слона, ось ми там надіємося, що чорні заберуть і ми з'їмо ферзя, ми дамо шах, король H1, а потім дає. Угу. І в нас якість і атака. Тут слабкий король. Окей. Я простіше зіграв і правильніше, так. Треба було все ж таки зіграти F4, да, ну тут сильний хід і пункт D4, все. Провис по максимусу.